На Росії фонд Путіна випадково розкрив частку колишніх в'язнів, які вчинили нові злочини після повернення з війни, і про це повідомляє агентство «Новості» з посиланням на проєкт «Ковчег». В обґрунтуванні цього проєкту його автори пишуть, що кожен десятий ув'язнений, який пройшов війну, опиняється за ґратами після повернення з фронту до Ставропольського краю. За їхніми даними, в ході першого набору добровольців у проєкт К, так називався проєкт П В К Вагнера з набору ув'язнених, було завербовано тисячу засуджених. сто сімдесят шість уже повернулися до Ставрополя, а двадцять із них уже скоїли злочини і перебувають у СІЗО або колоніях, зокрема за вбивство. У ЗМІ потрапили лише кілька із двадцяти скоєних вагнерівцями злочинів, серед них напад колишнього бійця на вісімнадцятирічну дівчину через відмову знайомитися. За даними російських журналістів, він п'ять разів вдарив її ножем, і суд йому дав шість років колонії. До війни він уже відбував термін за побиття чотирьох жінок. Тим часом уповноважений Верховної Ради України з прав людини Дмитро Лубінець назвав провокацією перед самітом миру заяву російської омбудсменки так званої Тетяни Москалькової, де вона просить посприяти обміну полоненими. Увечері чотирнадцятого червня Москалькова опублікувала список із чотирьохсот тридцяти українських військовослужбовців, які готові найближчим часом повернутися додому, якщо українська сторона погодиться взяти їх в обмін на російських військовослужбовців. Вона звернулася до Лубінця з проханням нібито посприяти в активізації російсько-українських обмінних процесів, щоб російські полонені теж швидше повернулися на Росію. Український омбудсмен відповів їй, що здивований такою публікацією, бо цього ж дня обидві сторони спілкувалися, від російських полонених передали листи, але Росія під час комунікації чотирнадцятого червня не оголосила жодних прохань щодо повернення додому своїх військових. Тож, як каже Лубінець, такі публікації російської сторони напередодні саміту миру вважаю не більше як провокацію. Він також наголосив, що Київ готовий забрати усіх своїх військових, зокрема і за формулою «всіх на всіх». Але росіяни, як відомо, на неї абсолютно не погоджуються. Данія тим часом стала першою іноземною країною НАТО, яка інвестувала свої кошти у виробництво озброєння на території України. І про це заявив очільник Міністерства оборони Рустем Умєров за результатами зустрічі зі своїм колегою, міністром оборони Данії і міністеркою оборони Нідерландів в рамках роботи контактної групи з питань оборони України у форматі «Рамштайн». Загалом, ці, як каже Умєров, це підтвердження того, що українська оборонна промисловість готова до співпраці на міжнародному рівні і здатна відповідати найвищим стандартам. Важливість цього документу полягає у тому, що сторони домовилися про процедуру, за якою буде здійснюватися фінансування. Тож надалі цей процес відбуватиметься швидше. Більше того, цей механізм, як каже Умєров, може бути реалізований також і в рамках подібних домовленостей з іншими нашими партнерами. Водночас з міністеркою оборони Нідерландів Кайсою Олорген було підписано лист про наміри, який започатковує співпрацю між Україною і між Нідерландами щодо підтримки українського оборонно-промислового комплексу. Тобто маємо із такого партнерства і хороші новини. Міністр закордонних справ Британії Девід Кемерон заявив, що необхідно полювати на флот-привид, який нелегально перевозить російську нафту, і навіть запропонував затримувати такі танкери. Ми будемо полювати на флот-привид, який нелегально перевозить російську нафту по усьому світу щоразу, коли вони наближатимуться до італійського порту. Я хочу бути впевненим, що вони будуть заблоковані. Ми покажемо Путіну, що ми повністю підтримуємо Україну. Ми будемо полювати за грошима, за нафтою, коли вони... Ми зупинимо газ, зупинимо кораблі, ми зробимо все можливе, щоб зупинити російську військову машину і показати Путіну безглуздість його дій. Кемерон при цьому додав, що хотів би бачити жорсткіші або жорсткі санкції проти російських компаній та осіб, які допомагають Росії продовжувати війну. Він додав, що Британія продовжує оголошувати нові обмеження проти агресора, проте важливо, щоб вони не обмежувалися лише компаніями, які працюють у Британії або в Європі. Каже, ми переслідуємо їх по усьому світу, тож ми накладаємо санкції на компанії в Китаї, Туреччині, Киргизстані, навіть в Ізраїлі, які, на нашу думку, постачають матеріали подвійного призначення для російської військової машини. Офіційно цього, я нагадаю, не підтверджено. Це припущення британців точно таке саме, яке існує, наприклад, по відношенню до Китаю. Офіційно ніхто нічого не говорив, але всі закликають зупинити постачання до Російської Федерації, тому що будь-які товари росіяни конвертовують, переобладнують, а потім використовують у війні своєї країни проти нашої держави.